Вітаю вас, мої любі! Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Отже, розпочинаємо нашу подорож у країну знань, країну знань на урок української мови, так? І записуємо одразу. вісімнадцяте жовтня, класна робота та хвилиночка каліграфії. Сьогодні у нас гарне написання великої літери Е, маленької літери Е і у поєднанні склади записуємо і слова метелик. Зверніть увагу, як пишеться слово метелик, бо частенько допускаєте помилки в цьому слові. І запишемо два рядочки. Над айстрами метелики літають, такі барвисті, гарні і легкі. Так, продовжуємо. Дітки, виникло сьогодні сперечання, між, суперечки, точніше, між дівчатками. Вчитель запитав у дівчаток, що означає слово чайка. Олеся сказала: я читала про чайки. Вони дерев'яні, без палуби, зі щоглою та вітрилами. Нагадують величезну колоду. На них можна було розмістити близько сімдесяти запорозьких козаків. Тобто дівчинка подумала про ось таку чайку, так? Човник такий. А Наталка сказала, чайки живі і літають. Тобто вона подумала про птаха, так? І вони почали сперечатися між собою. Насправді, що означає слово чайка? Як ви гадаєте, чому ж дівчатка не порозумілися? Тому що кожен подумав про щось своє. Слово чайка – це омонім чи багатозначне слово? Отже, сьогодні, дітки, тема нашого уроку – омоніми і багатозначні слова. Будемо вчитися їх розпізнавати, що таке омоніми, а що таке багатозначні слова. Послухайте мене уважно. Слово чайка, тобто корабель, і чайка, тобто птах, це омоніми. Вони однаково вимовляються і пишуться, ви помітили, так? Але вони мають зовсім різне значення. Омоніми слід відрізняти від багатозначних слів.
Тому що багатозначні слова називають предмети, які схожі за значенням. А омоніми – це зовсім різні за значенням слова. У багатозначному слові одне значення основне, а інші побічні, тобто другорядні. Отже, я зараз вам буду трішечки детальніше пояснювати, бо все одно складновато, так? Бо ми з вами вже знайомилися із таким поняттям, як багатозначні слова. І на перший погляд слово «чайка» здається, що це багатозначне слово. Але між омонімами і багатозначними словами є різниця. Зверніть увагу на багатозначні слова. Коли ми говоримо слово «крило», ми можемо уявити собі, уявити собі картинку літака, так? У літака є крило. А також можемо уявити птаха, у якого також крило. Це є багатозначні слова, оскільки в них є щось спільне, що там, наче у літачка з боку крила, що у пташки крила, які допомагають літати. Тобто вони належать до однієї, хоч певної тематики спільної. А омоніми, давайте переглянемо з вами, наприклад, лисичка. Лисичка – це тваринка, та лисичка – це гриби, в значенні гриби. Тобто це зовсім різні речі. Там тварина, а там рослина така, гриб, так? Далі подивимося. Ключ. Буває ключ скрипічний або скрипковий і ключ, який вставляють у замок. Вони мають щось спільне між собою, так? А, наприклад, равлик, коли ми уявляємо, ми уявляємо, по-перше, равлика – це тваринка, а також равлик – це знак, так, який ми використовуємо, коли пошту підписуємо. Його також називають равликом. Тобто це зовсім не схожі між собою речі. Зрозуміли різницю? Звичайно, я розумію, що буває важко зрозуміти, де омоніми, де багатозначні слова. Тоді нам на допомогу знову ж приходить тлумачний словничок. Ми можемо звернутися до нього і подивитися, чи це омонім, чи багатозначне слово. Давайте розглянемо, як у словничку це підписано. Зверніть увагу, коли це словник омонімів, то слово лисичка От лисичка – це омонім у нас, так? Слово лисичка буде кожного разу записуватися. Ось лисичка і лисичка. І йде пояснення, що за лисичка. Лисичка – це зменшено пестливе до слова лисиця, тобто тварини такої. І лисичка в другому значенні – це їстівний гриб. Тобто ви в словничку, коли побачите, що кожного разу пишеться лисичка, лисичка, там лисичка, то це омонім. А якщо це багатозначне слово, то в ньому один раз пишеться слово крило, і потім уже просто нумерація один, два, три. Що це за крило? Це літальний орган птахів, савців, деяких звірів. Це нерухома поверхня літака. Це бокова частина будівлі. Зрозуміли, в чому різниця? Як ви можете у словничку відмітити? Так. Продовжуємо працювати з вами далі. Звернемося до підручничка сторіночки п'ятдесят шостої, вправа три. Утворіть пари слів із сполучень слів. Запишіть. Тобто, як це зрозуміти? Вам дають зразок. Моторний човен, моторний хлопець. Поєднали, так, між собою? Далі я прочитаю, які є слова у вас в вправі. Годували равлика, дівоча коса, руда лисичка, гостра коса, їстівна лисичка, напишу равлика, розпечена лава, дерев'яна лава, залізна руда. Тобто, якщо ми побачили словосполучення годували равлика, шукаємо, де в нас іще є словосполучення із равликом. Напишу равлика. Годували равлика, тобто кого? Тваринку, не тваринку, слимака, да, такого. І напишу равлика, тобто пошту, як ми підписуємо. Далі дівоча коса. Що в нас було ще? Гостра коса. Тобто коса у дівчини і гостра коса, якою будуть косити траву, чи пшеничку, чи інші рослинки. Далі, що ми не брали? Руда лисичка і їстівна, наприклад, лисичка, тваринка і гриб такий. І так далі. От таким чином ви пограєтесь і поєднаєте між собою словосполучення. Переходимо до завдання, до завдання четвертого. Спочатку нам необхідно записати речення до першого малюнка, а потім уже речення до другого малюночка. Читаю ці речення. У замку жила принцеса. Я замикаю двері на замок. Замок був великий.
Замок відмикався ключем. Які із цих чотирьох речень належать до першого малюнку, а які до другого? Оберіть, будь ласка, дітки, самостійно це легке завдання, запишіть, відео поставте на паузу. А тепер перевірте, що належить до якого малюночку. І проставте, будь ласка, наголос у словах, бо ви бачите одне й те саме слово замок, замок, але наголос ставиться на різні склади. Там падає на перший склад, а в іншому випадку падає на другий склад. Тобто візьміть і проставте. Так, продовжуємо працювати далі. Уявіть, що ви живете у замку. Опишіть його, який цей замок? Це новий вид завдання, так ми з вами вже працювали раніше трішечки і далі продовжимося. Це письмо для себе. Ви з нового рядочку з абзацу запишете свої фантазії, свою уяву, що ви живете в замку, який він. Мені буде дуже цікаво прочитати, в якому ж саме замку проживаєте ви. Так, дітки, а тепер ще хочу вам дещо сказати. Будемо вчитися говорити правильно. Колись ще в дитинстві, у юності моїй, по телевізору була рубрика «Говори правильно», де е, ведучий розповідав, як ми говоримо неправильно, а як потрібно говорити правильно. Мені було дуже цікаво слухати цю рубрику. От тепер і вам у підручничку пропонують, як правильно говорити. Зачинити вікна двері, бо дехто каже закрити, так, закрий вікно. Але правильно, доцільніше говорити зачинити вікна, зачинити двері. Або закрити на замок, так ми говоримо зазвичай. Але доцільно замкнути замок. Ось таким чином. Запам'ятайте, сфотографуйте оченятками і відкладіть собі до пам'яті, як потрібно правильно вживати. Вправа п'ята. Спиши, підкресли омоніми. У нас є два віршики. Їжачиху, їжачиха сину шила, чобітки без голки й шила. Де в даному випадку омоніми? Шила і шила, так? В першому випадку їжачиха сину шила, відбувається дія, вона працювала, голочкою шила.
Чобітки без го- без голки й шила. А в наступному випадку шило – це інструмент з гострим вістрям, так? Підкреслити омоніми. І другий вірш. Я кота шукав уранці і знайшов його у ранці. В першому випадку уранці, тобто це час доби, а в другому випадку у ранці. Ранець – це такий портфелик, так? Рюкзачок, портфелик. Підкреслити омоніми. Так, і тепер попрацюємо з вами усно. Повчимося виділяти багатозначні слова. Я підібрала вам по декілька речень, щоб ви розуміли, де багатозначне слово, а де омонім. Уважно слухаємо. Крила літака несли його крізь хмари. У папуг різнокольорові крила. З-за лісу вітряк махає крилами. Ви помітили багатозначне слово, так? Бо ми вже сьогодні розглядали, що крило – це багатозначне. Крило літака, крило птаха і крило вітряка. Наступне. З носика чайника виривалася пара. У дівчинки був маленький кирпатий носик. Ніс човна занурився в очерет. Носом черевика Олесь дряпав асфальт. Тобто у нас є слово носик. Ніс, носик. Ви повинні запам'ятати, що ніс – це багатозначне слово. Так? Є щось спільне в ньому. Носик чайника, носик дівчинки, носик човна, носик черевика, так, те, що виступає, випирає впереду. Ось це в розумінні носик. А зараз ми познайомимося із омонімом. Не познайомимося, а закріпимо вже знання, що таке омонім. Давайте звернемо увагу на такі речення. Маленьке лисеня біжить біля лисички. Маленьке лисеня побачило лисички. В першому реченні лисеня і лисичка – це тварини, в другому реченні лисички – це гриби. Ми це також уже розглядали на початку уроку. Наступне. Я хворію на свинку. На свинку одягнули стрічку. В першому випадку свинка – це така хвороба, так? А в другому випадку свинка – це тваринка така.
Третє. Над морем літали чайки. Уранці чайки вийшли в море. Це також сьогодні ми на початку розглядали. Чайка – це птах, і чайка – це корабель, човен. Я написав равлика в адресному рядку електронної пошти. На листі винограду лежав равлик. Ну, я б сказала, мабуть, не лежав, а сидів равлик. Равлик, який використовується в електронній пошті, так? І равлик – тваринка така. Зрозуміли, запам'ятали і працюємо тепер самостійно із завданнями вправи. До побачення! Вам успіхів і гарного настрою!